Укриття на 150 осіб розташоване в споруді з міцного монолітного залізобетону, забезпечуючи надійний захист від зовнішніх факторів під час військових дій. Будівля виконана з міцного залізобетону, що забезпечує високий рівень захисту від бомбардувань, артилерійських обстрілів та інших зовнішніх загроз. Конструкція стін, перекриття та підлоги має підвищену стійкість, що відповідає сучасним стандартам безпеки. Укриття оснащене системою опалення та освітлення, що забезпечує комфортні умови перебування у будь-який сезон. Окремі вентиляційні шахти та фільтраційні системи дозволяють оперативно реагувати на зміни зовнішньої ситуації та підтримувати необхідний рівень безпеки. В мирний час забезпечує безпеку від наслідків аварій, катастроф чи стихійного лиха. У воєнний час для захисту від зброї масового ураження та звичайних засобів ураження. Для безпечної евакуації людей в укритті передбачено два розосереджені виходи. Це дозволяє забезпечити безпечний вихід навіть у випадку, якщо один з них буде заблокований або пошкоджений. В укритті передбачено зберігання питної води, продуктів харчування тривалого зберігання, медичних засобів та інших ресурсів, необхідних для тривалого перебування людей у сховищі. Запроєктована споруда передбачена для тимчасового захисту персоналу з перебуванням до 48 годин. Всередині укриття є система оповіщення та зв'язку, яка дозволяє передавати важливу інформацію для мешканців під час тривалого перебування. Укриття обладнане кількома санітарними вузлами для забезпечення гігієнічних умов. В приміщенні передбачено умивальники та окремі туалетні кабінки для чоловіків і жінок, а також система вентиляції для забезпечення свіжого повітря. Це укриття обладнане всім необхідним для довготривалого перебування людей у безпечних умовах.
Для забезпечення укриття електроенергією на випадок відсутності зовнішнього живлення в окремій кімнаті встановлений дизельний генератор. Генератор працює на дизельному пальному, яке зберігається у безпечних контейнерах і забезпечує безперебійну роботу освітлення, вентиляції, фільтрування повітря та інших систем життєзабезпечення. Фільтровентиляційна кімната – це спеціальне приміщення, обладнане системою фільтрації повітря для забезпечення чистого повітря всередині укриття. Фільтри затримують шкідливі гази, пил та інші забруднення, що можуть виникнути під час хімічних атак або задимлення. Вентиляційна система працює як в автоматичному, так і в ручному режимі, що дозволяє підтримувати циркуляцію свіжого повітря навіть у складних умовах. Якщо ви шукаєте надійне рішення для захисту людей під час воєнного стану, звертайтеся до проектної компанії SIMSide. Ми спеціалізуємося на проєктуванні та будівництві укриттів найвищого рівня безпеки, створюючи комфортні та функціональні простори для вашого захисту.